Невтомні бджілки волонтерського загону «Паляниця» встигають нагодувати всіх наших воїнів з заходу до сходу, навіть в самих гарячих точках України – Бахмуті, Селідово та інших. З перших днів війни вони відкрили свій фронт, котрий триватиме до нашої перемоги. Кожного дня ці милі жіночки працюють з раннього ранку до пізнього вечора, не покладаючи рук, аби знову і знову передавати смачні страви нашим військовим на передову, щоб вони відчували підтримку і турботу, а ще ні з чим не зрівняний затишок батьківської хати.
Тільки ради вас ми отут і будемо чекати вас тільки з перемогою.
Робочий день загону «Паляниця» розпочинається з того, що пані Людмила, перехрестивши себе і всіх присутніх, а також свою помічницю тістозамішувальну машину, яка має власну назву «Клава», розпочинає роботу. Потім вимішане тісто ділиться на частини вагою триста грамів. За цим слідує його розтягування та вироблення вертут.
Ви знаєте, ми готові по дванадцять часов в день працювати, але ж би ця перемога була якомога швидше, щоб швидше на нашій Україні наступив мир.
Всю продукцію, котру вони виготовляють, роблять з любов'ю і молитвою за здоров'я всіх наших захисників. Отож смаколики, котрі потрапляють до рук наших військових, мають, як то кажуть, ще і цілющу силу віри та любові. Наші військові вже добре знають загін «Паляниця», бо такі смачні страви, як тут виготовляють, можна поїсти тільки вдома. Отож і дякують за підтримку і віру в нашу нездоланність. Які відгуки вам найбільше запам'яталися із того, що кажуть наші військові?
Побували, як наче дома, з'їли пиріжок, як у мами, як у бабусі, як у жінки.
Дякую вам велике ще раз. Все дуже-дуже смачно. І навіть таке хлопці казали, таке вкусне тісто, таке все дуже смачне. Я знаю, що тільки отак всі разом ми дійдемо до перемоги. Тільки так. Дякую вам велике.
Ці подяки додають дівчатам сил, і вони, не рахуючись з власним часом, особистими проблемами, знову і знову готують смачненьке. З початку війни їхніми руками виготовлено більше п'ятнадцяти тонн різноманітних смаколиків. Загін «Паляниця» тісно співпрацює з волонтерами з Рівне, котрі роблять, здавалось би, неможливе, доставляють їх випічку просто на нульовій позиції.
І крім наших смаколиків, він ще привіз хлопцям холодець. І в них такі, такі очі були від того холодцю, два лотка холодцю. Я думаю, вони дуже були раді.
А ще велике спасибі всім, хто підтримує загін різноманітною продукцією, котра необхідна для виготовлення їх смаколиків. Криниця щедрості людської не міліє, отож в них завжди є все необхідне.
Я хочу сказати, що наші мешканці Подільська та району просто неймовірні і вони всі молодці, просто молодці за те, що вони допомагають кожного дня. Хто борошном, хто варенням, хто масло. От, і Господь Бог бачить На даний момент, якщо у нас геть трошки, ну, ну немає такої продукції, я не знаю, як вона, але вона в нас з'являється. От скажуть дівчата так, стоїть тільки сказати, дівчата, срочно нужна олія. І все, і дві батлашки олії по десять літрів люди приносять. Я бажаю, бережіть себе, бороніть нашу країну. Ми будемо з дівчатами старатися кожного дня. Ви молодці, ви наші, наші герої. Бажаю їм добра, любові.
І я бажаю, щоб кожна е, мама дочекалася свого сина, е, кожна дитина свого батька, а жінка свого чоловіка. Хай все буде добре, хай буде мир і спокій на нашій рідній Україні.
Вкотре дякуємо вам, наш надійний загін «Паляниця», що саме завдяки вам наші воїни відчувають тепло і затишок рідної оселі. Спасибі вам за невтомність і за те, що робите все з любов'ю, підтримуючи наших захисників, аби вони вистояли і перемогли. Тож тримаймося, незабаром наша перемога.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!